Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, мультимаркет Аврора продовжує свою акцію збирання на дрони, яка називається під назвою «Шлях до перемоги». І в сьогоднішньому відео ми розпакуємо ось такий класний журнальчик з коміксами, який називається «СВОБОДА». Ось як ви бачите, такий класний журнальчик з коміксами. Тут все в малюночках. І свобода — найбільша наша цінність. Немає перемоги без свободи і свобода без перемоги. Ось такий класний лозунг. Головні партнери — це Panasonic та Videx. Ну що ж, давайте розпакуємо і подивимося ось поближче. Такий журнальчик. Коштує він, нагадаю, 77 гривень. Ви можете його придбати, <laughs> перепрошую, в мультимаркеті Аврора у вашому місті. Класна поліграфія, доволі якісно зроблений. Бачите, такий це матовий сама поверхня, а тут йде така глянцева, рельєфна. Дуже класно. Тут дрон також виділяється. Класна палітурочка. І давайте відкриємо всередині, подивимось, який він там. Так, і перша сторіночка. Нам випадає ось такий класний. До речі, що тут написано? Дякуємо, що долучилися до зборів. Бажаємо перемог світла над темрявою. Ну, класна така вкладиш. Це сам Марк Геміл, амбасадор United 24, це американський актор. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою та робить кожний з нас трішечки супергероєм справжнім. Ось така класна бумажечка чорна. І давайте подивимось. Так, перша сторіночка, це у нас іде ось таке знайомство, з якими фішками у нас взагалі є. Які фішки взагалі присутні в цій акції. Ось такі. Ось такої у нас номер 3 немає.
Крізь віки у нас є всі. Ось такого Кіберхерсона немає. Ось такого немає ще Кіберхерсона. Далі немає ось така армії дронів Аврора Рятівниця. Азовсталь у нас є всі. Ось такого відважного трактора нема. Ось такого немає. Відьми є всі. І ці є всі. І ось такого лють капітана немає ще 28-й. Тобто небагато. Так, вступне слово. Друзі, я читати не буду, бо це відео займе дуже багато часу, тому я ось так от приближаю, ви ставите собі на паузу і прочитайте. А ми ось таким біглим взглядом пройдемось по журнальчику. Шлях до перемоги і свободи. Збірка мальованої історії. Так, епізод перший, Зміїний 13. Художник Ігор Курілін. Сценарій Денис Фадєєв, діалоги Денис Фадєєв, В'ячеслав Бугайлов. Ось такі тут ідуть. А, це наша перша фішечка. Ось дивіться, острів Зміїний. Ставте, друзі, на паузу і читайте ось. Звичайно, це буде цікаво. Я русский военный корабль, предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. <laughs> Я постарався приблизно на такій же мові. <laughs> Так, ось такі класні малюнки, дуже класна поліграфія, друзі. Це все йде замальовки, друзі, це все робота ручна. Люди старались, малювали. І, до речі, за такий комікс-журнал 77 гривень, це взагалі, я вважаю, ну, смішні гроші, чесно. Ось це той десант, який висаджувався на Зміїний. І це було неодноразово, який в ітогі потім був розстріляний, розбомблений. Так. Мля, товарищ майор, меня укусила змея. <laughs> Звичайно, меми жорсткі. Руки вгору, окупанти. Тепер ти знаєш, чого цей острів зветься Зміїний. Бля. <laughs> Да, замальовки, звичайно, шикарніші.
Це шикарно. Звичайно, замальовано дуже круто. На вищому рівні. Ось вони взяли їх в полон. І тут ось це, напевно, Нептун летів, який бомбанув саме той воєнний корабль, який плавав в акваторіях ось цього острова Зміїного. І ось йдемо далі. Так. Здається, це нас останній бій на смерть. Ось тут вони відвоювали острів. Це тоді, коли вони попали в полон, всі думали, що їх розстріляли там, знищили, а на самом деле вони попали в полон, і всі вони потім були наші військові обміняні і повернулися додому. Ось саме це те бомбардування. Дуже класні картинки, такі прям гарно замальовані. І ось вони всі там живі. Їх оббомбили, а вони всі живі. А ось саме знищення російського крейсера «Москва» було знищено двома ракетами «Нептун» українського виробництва. Ось так от сама ось ця установка. І, звичайно, це була велика втрата для них. Саме навіть із-за назви крейсера. Так, і епізод 1 завершився. І переходимо до епізоду 2, називається «Привид Києва». І ось лютий 2022 року, Київ в облозі. Так. Такі от у нас є картиночки. Це сюжетна лінія йде. Бум-бум-бум-бум. Обстріл Києва. У дзвіниці Київського собору поцілив Гаспід.
Класні замальовки. Тут взагалі так класно замалювали. Дивіться, літачок. І ось це саме перше збиття ракети, яке летіло на Софіївський собор. І саме тоді от привид Києва, він взлетів і знищив ту ракету, яка йшла в ціль. Далі він вже воював в повітряному бої проти інших ворогів, збиваючи і заробляючи собі кіли. Так, ось таке класне зображення з випуском ракет. Крутий журнальчик, друзі, дуже крутий. Реально так сісти, почитати все. Доволі товстий, грубі сторіночки. Поліграфія не просто газета, а саме така журнальна, гладенька. Картон шліфований. Так, йдемо далі. І ось цей другий епізод закінчується. Кінець. І ось епізод номер 3 називається «Крізь віки». Крізь віки, в якому блокпост на околицях Києва, весна 2022 року. Деоланус. Якась історія йде про якогось звичайного, наверно, мешканця, дідуся, який був цивільною людиною, але взяв рушницю і став тероборонцем, захищав вулиці від окупантів. Прикольно. Так. І ось він замінував землю і, як ви бачите, підірвав танка. Я в шокі, йопта. <laughs> Так, йдемо далі.
І ось Володимир Великий, це князь, який хрестив Київську Русь. І написано кінець. Прикольно. Так, і ось епізод 4, який називається Кіберхерсон. Це все називається епізоди, друзі. Ось саме те, до кожного епізоду у нас є 3 фішки. А наступний журнал це, напевно, буде продовження ось цих всіх епізодів, яких є, напевно, 8. А можливо і більше, я не рахував, якщо чесно. Так. Це історія про звичайного хлопця, який грав в комп'ютерні ігри, звичайно, і став боротися за своє місто, яке було в окупації, Херсон. Став таким от українським партизаном. І Херсон — це Україна, як ви бачите, його підняли, возвеличили. Так, і епізод 5. Якщо тут 5 епізодів, значить в тому журналі також 5. Отже, епізодів всього є 10. Ну, це логічно, якщо 10 епізодів, по 3 фішки до кожного епізода. Всього 30 фішок. Так, і епізод 5, це останній в цьому журналі, називається «Армія дронів». Ось такі. Фішечка, до речі, ось така є. Да. Дрони, звичайно, дуже багато роблять, вирішують в цій війні. Розвідка з неба — це як очі солдата. Дуже класні картинки, класні історії. І ось це, в принципі, все. Кінець.
Добре, що у нас є наша армія дронів. Підтримуй авторів коміксу ось на сайті Patreon, яку ви можете зайти напряму задонатити ось і купляючи наступну збірку про наш шлях до перемоги. І ця збірка називається «Сміливість», друзі. Саме ось оця, яку ми ознайомимось і подивимося у наступному відео. А в цьому відео ми познайомилися з таким класним журнальчиком, який називається «СВОБОДА», в якому 5 епізодів, круті комікси, історія по кожному епізоду. Просто заворожує. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі внизу. Всім до нових зустрічей, пока!